Відправка посилок до Канади з України – це легко та зручно, якщо скористатися надійною міжнародною доставкою від WesternBid. Канада – один із найбільших ринків для українських підприємців та онлайн-продавців. Тут цінують якісні товари, ручну роботу, ексклюзивні вироби та український дизайн. Але головне питання – як швидко та безпечно доставити посилку в Канаду. WesternBid пропонує просте рішення – міжнародну доставку з вигідними тарифами. Ми допоможемо відправити ваші товари швидко та надійно, надавши повне трекінг відправлення з першого дня. Чому варто вибрати доставку від WesternBid? По-перше, зручне оформлення відправлення. Усе можна зробити онлайн через особистий кабінет. По-друге, доставка в Канаду всього від семи робочих днів через службу U P S Express. Далі доступні тарифи. У нас оптимальне співвідношення ціни та якості, щоденні відправлення з Києва та можливість відправки як одиничних товарів, так і партій. Якщо ви продаєте на Etsy, eBay, Shopify або іншому майданчику та хочете відправити свій товар, ми подбаємо про те, щоб посилка прибула вчасно та без зайвих труднощів. Обирайте надійну міжнародну доставку з WesternBid, і ваші посилки дістануться Канади без жодних проблем.